Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Зеленського просять скасувати заборону чоловікам призовного віку виїжджати з України. Ціни будуть рости на все, і влада цього вже не приховує, а автомобілі будуть забирати на потреби армії, якщо впіймають за кермом п'яного водія. І це не жарт. Отже, Зеленського просять скасувати заборону чоловікам призовного віку виїжджати з України. Відповідна петиція вже з'явилася на сайті президента і вже набирає голоси. Для того, щоб її розглянув Володимир Зеленський, вона має набрати щонайменше 25 тисяч голосів за 3 місяці.
Дуже дякую вам за запитання. Я так розумію, що у нас є відповідний час розглядати ту чи іншу ініціативу або ту чи іншу петицію. Знаєте, я напевне, не до кінця розумію, до кого ця петиція. До мене ця петиція, або, може, ця петиція повинна бути адресуватись до батьків тих воїнів, які втратили цих людей через те, що вони захистили ціною свого життя Україну, ту чи іншу область, той чи інший регіон, те чи інше місто. І ви знаєте, що в більшості своїй не своє місто, де вони, ці воїни, народились, не своє місце. Коли від сьогодні від 50 до 100 людей можуть гинути у нас на найскладнішому напрямку, на напрямку Сходу нашої держави, вони захищають нашу державу і нашу незалежність, про яку так всі говорять у світі, так всі говорять, але <clears throat> ми її особисто дуже, дуже сильно відчуваємо. І тому, коли звертаються до мене з цією петицією такою, щоб наші люди, чоловіки могли упродовж воєнного стану поїхати з нашої держави, я вважаю, що це не зовсім до мене петиція. Тому я вам так і відповім. Це якщо по-людськи, а якщо по закону, то по закону у нас є відповідна кількість днів розглядати будь-яку петицію, подобається вона мені або не подобається. Бо закон один для всіх.
Автор петиції наголошує на тому, що подібна заборона, вона просто розплоджує корупцію і пропонують наголошувати на добровольців під час мобілізації. Ну, що я можу сказати? Питання тяжке.
Навряд чи дозволять, але, ну, от дивіться, яка користь від тих, хто не вміє навіть тримати зброю в руках. Добре було б відправити б депутатів, вони ж служать народу, правильно? Мають і країну свою захищати, чи не так? Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього. В ціні зросте все, і влада цього вже не приховує. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що не хоче розганяти песимізм, але курс валюти росте. Каже, що це результат заблокованого експорту і браку грошей, який благополучно покривається емісією Нацбанку. І звинувачувати їх тут не треба, як покривати розрив. Кажуть, що на днях у низці областей не пройшли платежі. Немає грошей навіть для цього, значить, скоро надрукують ще більше. Тому курс 40 гривень за долар – це просто питання часу, причому тижнів. Нардеп додав, що зі зростанням курсу зростуть ціни на все, від палива до хлібу, і додає, що всі ми заплатимо більше, саме тому інфляцію і називають податком на бідність. А ще скасування держрегулювання цін на пальне. Ну, по-перше, це позначиться на його вартості. Вже всі, мабуть, на собі це все вже відчули, в кого є машина, що дістати зараз пальне дуже важко, а якщо є, то по великим цінам. І ось після скасування держрегулювання цін на пальне криза в цьому секторі, вона тільки поглибилась, оскільки зараз трейдерів просто нічого не стримує. Не контролюють ні ціни, ні якості, ні безпеки продукції. В результаті ситуації, взагалі, що склалася, то просто збільшилась кількість спекуляцій, торгівлі поза касовими апаратами. Ну, а цінова конкуренція, вона просто відсутня. І ось саме про це і зовсім недавно розповідав Геннадій Рябцев, заступник директора науково-технічного центру «Психея». Від рішення влади про відміну державного регулювання цін на пальне будуть у виграші тільки трейдери. Тому зобов'язані платити лише, вони платять лише 7% ПДВ. І уявіть собі бізнес, який просто нічим не обмежений. Він продає товар, який потрібен всім і від якого ніхто не може відмовитись. Що робить такий бізнес? Він відновлює таку націнку, яка вигідна виключно йому, і дозволяє отримувати просто над, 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 над прибутки. Через це подорожчає все, бо повсюди потрібно топливо. І продукти треба привезти, і людей на маршрутці по місту провезти. Тобто всюди, всюди потрібно. І від нього не відмовляться.
В зв'язку з тим, що не існує жодних обмежень для продавців пального, уряд може не сподіватися на граничні ціни, як нам обіцяють, буде, ось кажуть, не буде більше 52 та максимум 58 гривень за літр. Буде більше, оскільки ціни можуть бути будь-якими і сягати і навіть і 100 гривень за літр. Внаслідок такої ситуації просто немає причин сподіватися на якнайшвидше зникнення дефіциту палива в Україні. Наостанок, тим, хто полюбляє випити за кермом, таких ждуть тяжкі наслідки, прийдеться залишитися без машини. Верховна Рада розгляне законопроект номер 7382, який передбачає конфіскацію транспортного засобу за керування у нетверезому стані. Проект пропонує посилити покарання за керування автомобілем особою в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння на період дії воєнного стану в Україні. А як ми знаємо, продовжили його ще на 3 місяці. Надалі такий автомобіль має бути переданий на потреби підрозділів Збройних сил України або Міністерства внутрішніх справ, або Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І відповідне рішення вже ухвалюється Кабміном. І в той час, коли в деяких законослухняних працьовитих громадян вилучають на потреби армії транспортний засіб, що нерідко допомагає виживати або здійснювати підприємницьку діяльність, інші менш відповідальні громадяни дозволяють собі їздити за кермом в стані сп'яніння, часто наражаючи і себе, і інших на смертельні небезпеки. А саме так йдеться у пояснювальній записці до законопроекту. При цьому конфіскація транспорту не звільняє особу від іншої, передбаченої законодавством відповідальності за п'яне водіння. І тут варто зазначити, що в Україні зараз діє така процедура. Якщо ви думали, що це тільки зараз, ні, вона вже діє, за якою в п'яних водіїв за рішенням можуть забрати автомобіль. Однак це називається так зараз. Вилучення, просто вилучення, тобто тимчасова передача машини на користування Збройних сил України і потім з подальшим поверненням або ж виплатою компенсації. І вказаний законопроект міняє те, що зараз вже машину конфіскують без повернення власнику та компенсацій. Взагалі я підтримую те, щоб якось карати водіїв, які напиваються і творять бозна що на дорогах. Для мене це теж болюча тема, бо в мене в житті теж складалася ситуація, коли не знаю, наскільки п'яне, не п'яне, там все було дуже Дуже все було тяжко з судом, бо така мажорка їхала і 10 років назад збила маму на пішохідному переході. Тому можу сказати вам, що я взагалі за те, щоб якось карали таких людей. Не знаю, чи буде правильно вилучати машину, можливо, і правильно, але покарання має бути і має бути таке дієве покарання. На сьогодні все. Бережіть себе, всім нам скорішої перемоги і зустрінемося у слідуючому випуску.